Доброго дня! До вашої уваги представлений e-tron п'ятдесят п'ять, триста кіловат двигуни, дев'яносто п'ять кіловат батарея. Автомобіль весь в рідній фарбі з пробігом оригінальним тридцять вісім тисяч. Повністю надамо всю документацію. Авто в дуже хорошому металіку, такому синьо-зеленому. Дуже хорошій комплектації. На двадцять перших дисках, резина нова, зимова. Зараз ми пройдемося, все покажемо. Дуже хороший, м'ягенький, комфортний автомобіль. На пневмопідвісці. Зараз ми проб'ємо його прибором. Автомобіль. Так, резина, от диски. Всі от нові. Резина теж нова. Покажемо передні, задні диски. Всі бірочки по автомобілю є. п'ятдесят п'ять e-tron. Квадро. На пневмопідвісці. Автомобіль дуже-дуже м'ягенький, комфортний для їзди. Е, так, по автомобілю б'ємо її зараз приборчиком. Капот дев'яносто шість мікрон, сто дванадцять, дев'яносто чотири. Б'ємо в пару місцях. сто одна мікрона, сто одинадцять мікрон, сто п'ять мікрон, дев'яносто п'ять мікрон, дев'яносто мікрон, вісімдесят сім мікрон, дев'яносто мікрон дверка передня, права, сто чотири задня, дев'яносто одна задня, дверка, вісімдесят сім, сто дванадцять, все чисто рівно, сто чотирнадцять мікрон, сто чотири мікрона, сто одна мікрона заднє крило, кришка багажника вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят два, сімдесят сім. Весь автомобіль повністю в рідній фарбі, дуже хорошому металіку, сто п'ятнадцять заднє крило, сто дванадцять заднє крило, сто п'ятнадцять заднє крило. Так, дверка задня ліва дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят вісім мікрон, передня дверка дев'яносто три, вісімдесят мікрон, вісімдесят чотири мікрон, сто мікрон, сто мікрон переднє крило, дев'яносто п'ять, Наступно весь автомобіль в рідній фарбі. Надаємо вам він-код автомобіля. Чистий двадцять перший рік. Проекція, камери, камери зчитування дорожніх знаків. Так, адаптивне світло, ближнє, дальнє. По автомобілю мертві зони, електросидушки, пам'ять сидушок, електровікна, електрозеркала, складення зеркал, все присутнє. Підсвітка по картах, з-під карти. Так, електросидушки, така шкіра, комфортні, алькантара, S-лайновський, от повністю S-лайн внутрішній. Також адаптивне світло, адаптивний круїз-контроль, е, лінії, зчитування ліній, підрулювання е, по полосах, е, підрульові ліпістки по автомобілю. Зараз заведемо його, покажу вам пробіг. тридцять вісім тисяч оригінального пробігу. Все працює повністю. Так. Навігація виводиться на екран, а на монітор попереду водія. Теж так само збоку. Навігація, все присутнє. Камера заднього вигляду, автопілот. Одразу воно все, паркувальний асистент. Все повністю працює. Біля такий чорний потолок. Дуже хороший. Такі з алькантарами вставочки. Дуже гарно воно все виглядає по автомобілю. От позаду теж. Всі карти, все як нове. Ззаді таке враження, що взагалі ніхто не їздив по автомобілю. Всі сідушечки чистенькі. Чотиризональний клімат-контроль. Все повністю працює. Підігрів передніх сідушок, задніх сідушок підігрів. От сідушки всі повністю як нові. По автомобілю електрокришка багажника, зарядний пристрій, безключовий доступ, закривання кришки багажника з ноги, фаркопчик, чистий автомобіль двадцять перший рік, по бірочці, по всьому. Поліки, от є ще літні поліки, зимові поліки по автомобілю. Дуже хороший.
Автомобіль куплявся для себе, повністю в ідеальному стані, без ніяких дефектів, царапин, сколів, по салончику, з надвору теж так само, S-Line пороги такі, електросидушки, комфортні сидушки з алькантарою, все повністю працює, S-лайновські, камера заднього вигляду, прошиті так само от карти, прошиті ручки ниткою. Дуже хороший, м'ягенький автомобіль, вартий вашої уваги, з максимальними отварами, яке переключає на ближнє дальнє, все повністю світиться. В разі зацікавленості дзвоніть за номером телефону, будемо раді вам відповісти на всі запитання по автомобілю. Будете задоволені автомобілем. З таким пробігом ще він ще буде довго вас радувати своєю їздою. В разі зацікавленості дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний в оголошенні. Будемо раді вам відповісти на всі запитання по автомобілю.